Мені не подобається, що радість, щастя жінок в світі підтримується в рази менше, аніж біль, бідні, нещасні, травмовані жінки, і от тоді ми можемо їх підтримати. Саме це, а не сама Меган чи її спосіб життя викликає хейт. Тому що світ не любить тих, хто намагається сподобатися. Світ любить тих, хто... Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні підписники. Ви коли-небудь задумувалися, чому Меган Маркл викликає таку величезну кількість хейту навіть серед тих, хто ніколи не цікавився королівською родиною? Я, наприклад, дуже занурилася в цю тему, особливо із останніми інтерв'ю, де можна чітко подивитися на те, що ж провокує таку реакцію. І спойлер, справа не лише в расизмі чи сексизмі, хоча, звісно, вони є. Але я сподіваюся, що сьогоднішній розбір покаже вам багато того, що ви ніколи не помічали і не усвідомлювали в скандалах та хвилях хейту, а особливо, чим саме вони спровоковані в звичайних людей. Погнали!
I don't think anyone in the world knows that Meghan Markle has eaten Jack in the Box and loves it.
It's so funny, too, that you keep saying Meghan Markle. You know I'm Sussex now.
That man loves me so much. And, you know, look what we built. We've built a beautiful life and we have two healthy, beautiful children. And, you know, and I always think about it like <laughs> the end of Super Mario Brothers, when you get to the final, final level, and what's the goal in Super Mario? They're like, slay the dragon, save the princess. I'm like, that's my husband.
Are you in love now more than ever, more than you've ever been?
Yeah, I mean, you have to imagine at the beginning, everyone has like butterflies. And, and then we immediately went into the trenches together.
Yeah.
Я спеціально використала перший уривок саме цей, тому що чомусь в інтернеті так сильно люди обурюються, коли жінка говорить, що вона щаслива і насолоджується своїм шлюбом і вважає свого чоловіка неймовірно красивим, класним і так далі, що я вирішила, ну як же ж не потригерити інтернет і не розібрати цю частинку. Насправді, тут мені трошечки руки потирають зробити розбір ведучої, яка яка проводить це інтерв'ю, але поки що давайте не будемо. Давайте спочатку поговоримо про те, що той образ, а ви пам'ятаєте, що ми на наших відео розбираємо персонажів, а не людей, тому що ми з вами дупля не рубимо, що вони насправді відчувають і що із того, що нам показують, є образ людей, а що є персонаж. Так от, персонаж Меган Маркл, він е, досить такий життєрадісний, дуже такий, знаєте, повітряний. От вона така літає і ніби все в неї так ідеально. І через це більша хвиля хейту якраз і піднімається. Людям дуже важко витримувати радість інших людей, якщо ці люди не мають цієї радості в своєму житті. І більшість коментарів, які я читала під відео Меган Маркл, всі говорять про те, що вона не щира, всі говорять, що ось ця її радість, закоханість із Гаррі і її чарівна історія попелюшки, вона награна, неправдива, сильно роздута і так далі. І давайте з одного боку поговоримо про те, що завжди є маркетинговий шлях, завжди є якась тут частинка, яку її піарники і вона обирають для того, щоб просуватися в соцмережах. Ви в мене тут всі прокачані і ви розумієте, що тригерить щастям і ті люди, які вважають. І, звісно, якщо перше, що ви бачите в Меган Маркл, це награність, і ви бачите її такою завжди, то, звісно, я б подосліджувала точку, і я б подосліджувала точку, яким чином ви проявляєте свої емоції, тому що частіше всього, коли людина пред'являє іншій людині претензію стосовно награності, то ця ж людина сама не вміє або приховує ем, свої емоції і не вміє їх проявляти і проживати. Тому що те, що нас дуже сильно тригерить в інших людях, ті потреби, які ми проявляємо до інших людей, або як ми це проявляємо, це в першу чергу наша взаємодія із собою. І абсолютно все в вашому житті, все, що вас бісить, все, що вас злить і так далі, якимось чином проявляється у вигляді невдоволених потреб або у вигляді заборон всередині вас. І ми можемо переходити до цікавішої частинки нашого розбору. Мені не подобається, що радість, щастя жінок в світі підтримується в рази менше, аніж біль, бідні, нещасні, травмовані жінки, і от тоді ми можемо їх підтримати. Тому я е, проти такої схеми. Але якщо ми трішечки далі копнемо в саму Меган Маркл і в її розбір, то ми побачимо, що насправді вона себе позиціонує як перфекціоніста. І що ми знаємо про перфекціоністів? Це те, що це люди, які регулюються соромом. Що це означає? Це означає, що мені настільки страшно, незвично, боляче, ризиково презентувати себе такою, яка я є, живою, не ідеальною, що я обираю презентувати себе в певному образі, який, мені здається, буде більш підходящим. Ну, такий, знаєте, хороша дівчинка на мінімалках. І, в принципі, Меган про це частенько говорить, і ми можемо спостерігати, як вона сама себе часто регулює.
There was this quote that I had up in my trailer when I was on Suits. Talk about being a soothsayer or if it's divinely ordered. How on earth would this be the quote that I had printed up in my trailer? And I was on that show for almost seven years.
And it says, I've already settled it for myself, so flattery and criticism go down the same drain, and I'm quite free.
Mm. Mm.
And it's a very hard thing to put into action to actually integrate.
Yeah.
But it's become so ingrained in my mind 'cause it was there before it actually applied to me on a level like this.
Сам факт того, що в Меган Маркл в трейлері була цитата, яка говорить про те, що критика й думка оточення нічого не значить і вона вільна, те, що вона так яскраво говорить про те, що вона не має нічого доводити людям, це настільки вивільняє і так далі, вже говорить про те, що вона цю травму мала, прожила і так далі. І ми знаємо, що в сім'ї Меган Маркл мама була така, заробляла гроші, трудяшка, тягнула всю сім'ю на собі, а тато був наполовину відсутній, наполовину незрозумілий, і її стосунки з татом були завжди незрозумілі. Тобто Меган Маркл з самого дитинства вже мала ось цей синдром відмінниці, хорошої дівчинки, де вона намагалася довести свою цінність. Абсолютно кожна дитина хоче підтвердження своєї цінності і визнання, і любові від своїх батьків. Меган цього не отримувала від тата. Заслужити любов ми прослідковуємо всюди в її кар'єрі.
Yes.
Um, but this idea that we spend so much of our life trying to prove something, to prove that you're enough, you have to prove that you're pretty enough, you have to prove that you're smart enough, you prove that you're a good wife or a good friend. Or, and I was like, I am just so done with the prove it game. When you get to the place where you feel, I don't have to prove anything to you anymore.
Yes.
I don't have to prove that I'm a good person. I don't have to prove to you that I'm a good wife or mom or friend. I don't have to prove that I work hard. And it can be really freeing when you stop playing the prove it game. You're proving nothing to anyone other than to yourself.
Чи то, коли вона е, одружилася і вийшла заміж за відомого режисера, потім вони розійшлися. Чи то, коли вона пробивалася, продиралася е, в шоу-бізнес. Чи то, коли вона мала весь ось цей скандал із королевською сім'єю. Її ось ця програма доводити свою цінність, доводити свою вартість, вона прослідковується по всьому її життю. І сам факт того, що вона в кожному інтерв'ю піднімає тему думки оточення, піднімає тему доведення своєї цінності, вже говорить про те, що вона або, дай Бог, пройшла цю схему і справді почувається вже вільною, щасливою жінкою, або до сих пір проходить, і для неї ця тема є болючою. Меган – це жінка, яка ніби говорить: я обрала себе, я пішла з токсичного середовища, але водночас в усьому її публічному позиціонуванні є ось ці нотки перфекціонізму. А хороші дівчатка дуже зверхні люди. Хто не дивився моє відео про хороші дівчатка найбільші нарциси, you're welcome.
І вона ніби хоче довести, що вона мала право піти, що вона мала право на це життя. Вона намагається бути дуже правильною, дуже гідною, дуже такою світлою. І в її інтонаціях, у погляді, в тому, як вона говорить про себе, відчувається ось ця напруга, відчувається емоційний заряд, як ніби вона досі потребує ось цього визнання, щоб її відпустили.
Oh my gosh. And then people that I reconnect with all these years later who literally can go, but you're the same. I'm like, I know, I know.
You're the same. Yeah. Yeah. Yeah.
And how hard that is when I'm like, but I'm the same. I just have created such a strong boundary for myself.
Щоб її, щоб їй сказали: так, ти молодець, ти достатня, круто, умнічка. Саме для цього треба було інтерв'ю в Опри, тому що Опра – це одна, один з найбільших авторитетів цього світу. І от е, її відповіді на інтерв'ю з Опрою, вони не агресивні, не злі. Вони, знаєте, які вони дуже контрольовані, як у людини, яка роками навчилася приглушати свою справжню злість, як у людини, яка роками вчилася просто бути хорошою. Саме це, а не сама Меган чи її спосіб життя викликає хейт. Бо внутрішній, я навіть нещодавно дивилася дуже класний тікток блогерки, яка мені подобається, і вона точно те саме говорила про те, що ну якби ти просто вийшла і сказала: та бля, класно живу, круто в мене все, супер, порадійте за мене, або там мені плювать на вас. В цьому люди б відчули розрядку. А от ось цей перфекціонізм під ноткою щирості, він і викликає хейт, тому що внутрішній сором, він завжди зчитується. І навіть якщо вона буде говорити правильні речі, люди будуть відчувати, що ти ніби доводиш щось, намагаєшся вибілитися, да? Що ти досі намагаєшся бути от тією самою гідною любові. У Гері, до речі, Гері? Гері. У принца Гаррі, до речі, цього немає. І саме тому на нього хейт не такий сильний, як на Меган Маркл. Тому що світ не любить тих, хто намагається сподобатися. Світ любить тих, хто стоїть собі в своїй опорі, в своїй цінності, в своїй правді. Навіть якщо ця правда не буде відповідати загальному баченню людей. І давайте зараз я так ще раз підкреслю, що цей розбір, він не про Меган. Це про нас, про кожну жінку, про всіх жінок, які вже пішли з токсичних стосунків, середовищ, але до сих пір намагаються заслужити любов, до сих пір намагаються бути ідеальними, щоб їх, не дай Бог, не осудили, щоб, не дай Бог, щось погане не сказали, щоб не втратити ось цю любов, щоб бути вартою свого, всередині свого тата, який так і не вдовольнив ваші потреби, своєї мами, неважливо кого.
Але правда в тому, що бути собою – це взагалі не про довести, це взагалі не про бути хорошою, це про дозволяти собі бути живою. Іноді бути незручною, іноді злитися, іноді говорити якісь абсолютно там незрозумілі комусь речі. Але якщо це ті речі, за якими ви живете, вони завжди будуть правильні. І ви завжди знайдете те оточення, яке їх підтримує. Тому що саме тоді і зникає хейт, коли зникає ваша вразливість до нього. Тому що як тільки ви опиняєтеся в контакті з собою, жодна людина в цьому світі не має влади над вами. Жодна. І це прекрасно. Ви хочете, щоб я розібрала стосунки Гаррі і Меган? Давайте знати, пишіть, як завжди, плюсики. Я вас обіймаю і до нових розборів. І обов'язково пишіть мені, кого ви хочете побачити в наступних розборах. Bye!